Привіт, дітвора, давно не бачились. Ну, справа в тому, що у мене лише 4 години на добу є світло, тому мені довелося трошки заапгрейдити оцей паяльник, тому що в Фнірсі мій лише для тонких робіт. А тут, ну, хоч таке жало є. І за сьогодні я ось зміг трошки попрацювати саме з цією пташкою, тому що, ну, на 7-дюймові вони тут ось ще поки що чекають на серденька. <clears throat> А так як для цієї пташки є вже все, щоб її зібрати, тому я сьогодні її і робив. Значить, живлення в неї в корпусі так передбачено, що живлення буде сюди йти, але це тимчасовий роз'єм, там буде стояти такий ось. Ось. Значить, що за сьогодні було зроблено? Встановлений регулятор. Регулятор у нас якийсь ноунеймовський, але на 60 ампер. Перевірений, нормальний, працює, взагалі не гріється на тих режимах, на яких я тестував. Стоятиме тут такий відеопередавач від Foxeer. Кому цікаво, який він. Антенка там буде цікавіша трохи. Живлення на відеопередавач заведене напряму від батареї. Ось. Значить, наступне. Ну, оскільки рама у нас українська, мені хотілося, щоб також і серденько було у цієї пташки також українське. Тому першим у мене пішов Stellar F4. Це український виробник, робить уже стеки 60 амперні. Ну, вони схожі на SpeedyBee. Значить, я його оце все тут попід'єднував, все оце оцим паяльником. І, значить, зверніть увагу, тут два конденсатора поставив. Вони тут жорстко стоять. Кому цікаво, можу розказати як, але скоріше за все це цікаво вам не буде. 2000 мікрофарад, 35 вольт разом. Значить, далі. Відеопередавач Happy Model. Ну, так, антенки поки що у нього такі тестові, там будуть під інші частоти. І коли я оце все під'єднав і почав перевіряти, двигунці покрутив, все нормально працювало, реагувало, серва працювала. І ще тут така особливість, тут передбачено ось Навіть два контакти під серви S1, ось тут і S2. Також перемикання між двома камерами передбачене. І от що в мене сталося саме з оцим ось польотником. Все, що я робив, прошивка була 4.4.3, все нормально працювало аж до того часу, коли я не відкалібрував акселерометр. Калібровка акселерометра повністю знесла була керування регулятором. Ну, звичайно, я швиденько це все перевірив, що яка проблема в неї. Оказується, що проблема в тому, що підключена серва. Тобто десь в програмі десь щось заважає. Це потрібно звертатись до виробника. Що завтра я і зроблю. Ну, то прошивку треба поправити. Завтра звернуся до виробників, повідомлю про цю проблему, тому що мені тут, зрозуміло ж, потрібна одна серва. Також тут передбачено регулювання камери. Тобто друга серва. Мені потрібно, щоб було дві серви. Тому, поки там виробники будуть вирішувати цю проблему, завтра стане сюди Галичина. В неї також є виходи ось тут, ось на дві серви. І окреме живлення. І в неї доволі непоганий бек. Але регулювання перемикання між камерами немає, але це можна додати світчер. Тут є вільний UART. Значить, на сьогодні поки що все. Майте тиху ніч.